Крок – бережімо себе. То подбати і про себе особисто. Пийте багато води, це дуже важливо. Їжте менше, а пийте більше, два-три літри чистої води на день. Можна пити мінеральну воду, кефір, соки, молоко. Вода допомагає організму виводити шкідливі речовини. Подбайте про ніс і горло. Регулярно промивайте ніс сольовим розчином. Продається в аптеках або зробіть самі. Чайна ложка солі на склянку теплої води. Полощіть горло і найкраще прийміть душ, змийте весь пил зі шкіри та волосся. Виходите на вулицю? Тільки якщо мусите вийти, обов'язково використовуйте респіратор бажаного класу еф еф пе два або еф еф пе три. Якщо немає респіратора, прикрийте ніс та рот щільно складеною вологою тканиною і не затримуйтесь на вулиці без необхідності. Забудьте про цигарки та алкоголь. У такі дні вони тільки послаблюють ваш організм. Бережіть себе.